Буде дуже багато класних, цікавих моментів. Не хочу більше залишатися в Дрогобичі, я хочу у Львів. О, давайте так, будемо робити школу. Та я точно можу щось запропонувати людям. Коли я зустрічала колег, то вони казали мені: каже, який це бред, Ліля, просто припиняй. Як вміла, так робила. Мені хоча б на себе заробити. І прилітає мені коментар. Кого бити? 50% підписників прийшло на марафон. Фантастично жахливий час. Привіт-привіт, мої хороші! З вами Лілія Хоньків, і сьогоднішній випуск YouTube я присвячую своєму шляху в Інстаграм. Буде дуже багато класних, цікавих моментів, моїх факапів, моїх неправильних рішень і так само правильних рішень. Тому це відео буде цікаве для всіх експертів у своїх нішах, для всіх, хто стежить за мною вже давно, для всіх, хто дивувався, можливо, цікавився, як я це зробила, як в мене воно вийшло, що взагалі відбулося, та? Теорії великого вибуху не сталося, одразу кажу. Мене звати Лілія Хоньків. Коротко про себе. Моя профільна освіта – це німецька мова. Тобто я вчилася в школі спеціалізованій з німецької мови в місті Дрогобич, друга школа. Вже в 11 класі в мене був сертифікат на володіння мовою С1. В принципі, з тим сертифікатом я вже могла би собі десь іти поступати в німецькомовні країни, в заклади, так. Але так сталося, що я ще вчилась паралельно в музичному училищі, здобувала фах піаністки і вчителя музики. Тому ще до 18 років я залишалася точно в Україні, я закінчувала ще паралельно музичне училище. Ну і коли постав вибір моєї професії, тобто я єдине, що знала, що я не хочу більше залишатися в Дрогобичі, я хочу у Львів. І так вийшло, що я подавала на юридичний факультет, я подавала на журналістику, ну і на німецьку мову. І зараз я тепер вже аналізуючи цей минулий свій шлях, розумію, наскільки воно все співпало. Тобто я з юридичним аспектом в роботі зустрічаюся кожного дня, я крутий перекладач в сфері німецького права та юридичних текстів. А я журналіст, тому що я веду свій блог, і тут дуже багато навиків журналістських різних підходів, так, інструментів. Ну і німецька мова – це є те, що дало мені можливість реалізовувати себе в різний час, в різних умовах, за різних можливостей, різних обставин, з домашньою роботою, з офлайн роботою, в школі, в бюро перекладів. Ну і тепер це все переросло вже в мій особистий бренд, а під ним розвинувся цілий бізнес. Тобто саме так, я не заходила в Інстаграм з точки зору, о, давайте так, будемо робити школу. Це була би, мабуть, помилка. Поясню чому, тому що шкіл уже на той час, це був 2020 рік, так, тільки корона почалась, бахнула.
У мене впав ринок перекладів, тобто перекладів взагалі не було, замовлень 2 тижні. А в мене була маленька Яночка на руках, тоді 2 місяці їй було так, я була ще тоді в той час одружена, але не будемо в це вкладати сенси особистих питань, про них ще буде окремий випуск. Думаю, так, ну треба щось робити, та? 2020 рік, здавалося би, все, ніша інстаграму зайнята. Вже є і німецькі блогери, і російсько-німецькі, і німецько-українські. А вже ніби всі все роблять, всі-всі курси написали. Ну що я такого нового запропоную? Але якось так склалося, що мій мозок не дуже звертає увагу на перепони, а бачить ціль і бачить конкретну мету. На там той час у мене була мета реалізувати себе як жінку, реалізувати себе як жінку, яка любить, щоб до неї була увага. Але цієї уваги я не отримувала близько 10 років. Я була дуже голодна на увагу. Так, якщо це можна так сказати, то це правда на 100%. Я знала, що в мене є круті знання, навики, в мене величезний досвід перекладу, в мене величезний фаховий багаж з медичної німецької, юридичної німецької. Так, цього ще не було на тому ринку, навіть зараз немає. Це єдина школа моя WOW Deutsch, яка такі курси написала. І я думаю, ну, та я точно можу щось запропонувати людям. Ну і плюс двоє маленьких діток вдома, так, садочки, Яна взагалі 2 місяці, 3, ну це з немовляткою на руках. І це був єдиний варіант для того, щоб якось розвиватися, сидячи вдома, щоб не бути просто сірим кардиналом за комп'ютером, так, виконувати якісь там тексти, перекладати, а от виходити в люди. Саме оцей такий поштовх, моє бажання, шалене бажання почати просуватися, почати показувати себе, але завжди з підтекстом дати людям користь, безкоштовно. Ви знаєте, що я дуже багато всього безкоштовного даю, а особливо давала в попередні роки, 20-й, 21-й, 22-й, коли війна почалась, дуже багато безкоштовно віддавала матеріалу, що коли я зустрічала колег, то вони казали мені: Ліля, ти так багато всього даєш безкоштовно, ми взагалі не розуміємо, як це можливо, а для чого тоді ти це робиш, а як ти тоді заробляєш, ти людям даєш безкоштовний матеріал, то для чого вони тоді будуть купляти твої курси? Ну і 2020 рік, тобто це березень, квітень, так, в квітні місяці я зайшла в Інстаграм і зрозуміла, що вау, це моє, мені це подобається. Я шукала час на зйомку відео в перервах, коли моя дитина спить. Це було 10 хвилин в день. Не було такої можливості, що я там 2-3 години мала суто, щоб собі познімати. Перше навчитися це робити, як виставляти камеру. У мене тоді був 7-й айфон, який там таке віконечко малесеньке мав, з жахливою якістю. Ви всі бачили ці перші мої відео. Але я старалася так, зробити картинку яскравою, дати собі червоних губ, намалюватися так, як вміла, так робила. Я не мала на той час ні навиків макіяжу, нічого не знала. Та що з тим волоссям своїм робити? Просто конкретно знала, все, я хочу це робити. Хочу.
Але ще важливо, я собі пообіцяла, перше відео я закидаю на Інстаграм, і це означає, що я влаштовуюсь на роботу в Інстаграм. Так і було. Тобто я знала, немає в мене варіантів вихідного дня. Немає. Тобто ти хочеш, не хочеш, болить, хвора, ще щось з тобою. Все одно. Тобто в тебе є робота, ти на неї виходиш, і Інстаграм – це була моя робота. Одразу після місяця виходу в Інстаграм, та, коли я пробувала знімати різні ролики, звичайно, аналізувала свою аудиторію, страшенно раділа першим коментарям, коли мені прилітало перший свій коментар. Я дуже добре пам'ятаю, що я гуляла в Дрогобичі по парку зі своєю Яночкою, вона була в візочку, і прилітає мені коментар на моє перше відео. Щось таке гарне, не просто одне слово, а там прям два речення. І в мене такий просто фейерверк в голові. Вау, бум, клас, вдалось. Тобто це людям цікаво. Отже, я на правильному шляху. Так, у мене виходить далеко не найкраще, так, у мене є конкуренти, які роблять це в мільйон раз краще, та в них вже є бюджети, в мене 0 гривень, нуль команди, нуль технічного персоналу, який би мені допомагав з монтажем. Але люди побачили, людей зацікавило, значить, я продовжую робити далі. Вже в червні місяці, для того, щоб не вести цей Інстаграм просто так, а мати стимул, для того, щоб нарощувати капітал, щоб я розуміла, мені треба наймати буде, напевно, найближчим часом якогось дизайнера, тому що я не можу розірватися на всі опції в школі. Хоча все, що ви бачите в робочих зошитах, навіть монтаж фільмів, це все робила я перші 2 роки сама. І канва, все повністю дизайн, навіть перший дизайн обкладинок, це моя ідея. Це робила я, просто зараз уже є дизайнер, та, яка, наприклад, це намалювала, але за шаблоном першочерговим, який народився в мене в голові. Тобто я розуміла, так, у мене немає 100 тисяч, 200 тисяч для того, щоб наймати команду. Зараз, знаєте, IT-послуги, вони ж дуже дорогі. Кожен бере за годину своєї роботи. Куди там, яка година роботи? Мені хоча б на себе заробити. Тому виявилося так, що мені треба мати не тільки знання німецької, мені треба знати технічну сторону, бути відеооператором, бути монтажером, бути дизайнером, верстати перші зошити, клепати їх у файли, PDF-файли. Та на той час я навіть не думала, що я буду друкувати. Тобто друк зошитів для мене це була якась така недосяжна взагалі планка. Думаю, боже, та це для того, щоб друкувати вже свій продукт, це треба бути якимось мега-супер крутим. Тепер я розумію, що це треба бути реально профі, мега-супер крутим. І до цього можна дійти навіть в короткий період часу, за рік.
І перший мій граматичний марафон був по іменниках, він був безкоштовний, хто пам'ятає. Привіт! <laughs> Дуже радію, якщо ви мене дивитеся, тут перші люди, які стежили за мною. Ви фантастичні! І навіть якщо ви вже вивчили ту німецьку мову та й вже давно забули, що то ще треба щось вчити, ви вже суперкласні, вже всі свої посади позаймали. Знаєте, що я вам безмежно вдячна, тому що без вас не було би мене зараз, не було би цього відео зараз. І ви ті іскорки, які розпалювали той вогонь. Насправді, вам щира вдячність за те, що десь мої помилки пропускали, так, мої якісь невміння, мої ляпи технічного характеру навіть. Дякую вам. От, і перший марафон по іменниках, теж чому по іменниках, чому марафон, чому я зразу не написала курс для початківців, чи там курс для середняків, та, чи для профі. Я собі так думаю, якийсь в мене такий внутрішній маркетолог живе. Для того, щоб зрозуміти, що людям треба, і взагалі, от, для чого людина доросла, яка зайнята своїм життям, має купити цей курс. Ну, з якого дива? Ну, хто я така? Ну, як мені її переконати в своїй грамотності, в своїй професійності, в своїй експертності, та? Ну, одного інстаграму недостатньо. Що там, один відосик в тиждень, там два відосика в тиждень. Ну, про що це? Це не є підтвердженням моєї професійності. Тобто треба викладати уроки, та? В якому форматі їх викладати, як навчати, з якої теми почати. І от я проаналізувала весь свій педагогічний стаж і думаю, для дорослих людей завжди треба було давати структуру. І граматика була завжди моя сильна сторона. Люди, які приходили до мене на заняття, вони дуже легко підхоплювали ту структуру, яку я їм давала, тому що вона відповідала їхньому мисленню, їхній логіці. І оці іменники я зв'язала з темою артиклів, далі з темою займенників обов'язково. А це всі оці jemand, man, etwas, далі артиклі der, die, das, ein, eine, eines, einem і різні інші типи артиклів, так, види родів, як їх визначати по іменниках. Це назбирався величезний такий курс собі на 200 сторінок з домашкою, зі суперзавданнями. Тоді ніхто суперзавдань не мав, та? Це була теж моя перша фішка. З QR-кодами. Тоді теж ніхто QR-коди дуже не ставив. В німецькому середовищі не було такого. Всі зазвичай що робили якусь презентацію, PowerPoint, там і збоку розказували щось по тих табличках. А тут новий матеріал. Прийшло 500 людей на перший марафон, а в мене було тоді 1000 підписників. Уявіть собі, 50% підписників прийшло на марафон. Це якби зараз до мене прийшло 25 тисяч людей. Ну, для мене це просто космос, статистика.
І я думаю, вони такі всі пишуть: Боже, це так бракувало цього, ні в кого такого нема. Вау, дизайн! І кожен писав, який дизайн, який дизайн, яка структура, яка подача, який дизайн, який дизайн. І я думаю, вау, оце теж моя сильна сторона. Я вмію бачити красу, і я вмію створювати красу. Я обожнюю дизайн інтер'єру, але я не є дизайнером, та? Я не є дизайнером інтер'єру, я не буду робити ремонт. Але от дизайн навчальних матеріалів – це те, що мені так зайшло. І це те, що я смакую, кайфую, проживаю з кожним курсом. Це те, що я навчила робити тепер вже свою команду, і вони теж від того кайфують, тому що я створила поле реалізації для їхніх талантів. Як ви гадаєте, чи багато є в нас можливостей для юних людей розвиватися в плані верстки, дизайну матеріалів навчальних, книг? Ні, для цього теж потрібно закінчувати певні спеціалізовані університети, факультети, кафедри, друкарство і так далі. А тут Інстаграм дав такий ґрунт для проростання моєї творчості в першу чергу, ну і тепер уже величезної команди людей. А величезна команда людей – це 50 викладачів і 10, вже я думаю, тепер більше навіть, людей в адміністративному апараті. Так, от скільки робочих місць створила WOW Deutsch за 4 роки існування проекту. Труднощі, з якими я стикалася. Звичайно, їх було дуже багато. Перша, найбільша трудність – це було незнання і невміння, але я зрозуміла, все, що я не знаю і не вмію, я можу цьому навчитися. Я ніколи не нехтувала допомогою людей збоку і не знецінювала її, вміла попросити про допомогу, мені завжди допомагали. Дякую всім, хто мені допомагав. Ви можете навіть не бачити цього відео, але, знаєте, космос чує мою подяку, і вона точно повернеться вам в житті. Це люди, які допомагали безкоштовно. Тобто я нічого не платила на початковому етапі за цю допомогу, підказку, пораду. Ніхто за мене нічого не робив, але просто сказав мені одне-два слова, і все, я вже знала, в якому напрямку бігти. Моя невпевненість шалена, зажатість, закомплексованість, плечі біля вух, шалено затиснута спина, агресивне налаштування на соціум. Я завжди чекала удару, що мене хтось образить, що мене знецінять, що скажуть: Боже, який це бред, Ліля, просто припиняй. І я така, знаєте, була на поготові, кого бити. <laughs> Хоча я дуже добра людина, в мене велике тепле серце, але на той час таке було. Я нічого не розуміла взагалі в бізнесі, тому кажу, я не заходила в Інстаграм з точки зору бізнесу, з точки зору формування школи. Думаю, господи, боже мій, та яка школа? В мене, до речі, WOW Deutsch – це вже другий мій проект, а першочергово мій проект у 2016 році називався Das Ziel. Це був просто сайт, онлайн-школа, теж класний, крутий, на той час він коштував $600.
Прям клас. Теж я його написала в кризовий період свого життя. Цей сайт створила на другий день, після того, коли приїхала з лікарні, коли в мене стався перший викидень, я така, все, в мене зразу, як стресова якась ситуація в житті, я зразу кидаюся в роботу. От я зразу згадала зараз за цей випадок, мене ж тошнота якась піднялась. Поганий, поганий приклад, не треба так. Треба в житті йти від позитиву, але в мене в житті чогось воно так складається, що часто мене негатив рухає вперед. І ця школа працювала, навіть були якісь запити, просто маркетинг я не розвивала, максимум Фейсбук, ну, типу, я була далека від того. Але, що цінно, зі мною залишились мої викладачі з того часу. Тобто є викладачі, які працюють зі мною з 2016 року, і це для мене такий великий кредит довіри, такий показник, та, що люди працювали зі мною так довго і працюють. Хоча ринкові умови вже змінились, і взагалі компанії різні повиходили на ринок. Ну, дякую, це теж багато про що говорить. Ось. Тобто моя невпевненість, нерозуміння, що куди я йду, взагалі невміння рахувати гроші, нуль фінансової грамотності, що таке касовий розрив, боже мій, я про це дізналася далеко не на початку становлення WOW Deutsch. Мої труднощі – це те, що вдома були діти, з якими треба було доглядати, і ще паралельно будувати бізнес, і вчитися дуже багатьом речам. До речі, на той час у мене навіть не було грошей на якісь додаткові курси. Тобто я все, що могла, це я все якось інтуїтивно догадувалась до цього або черпала з безкоштовних ресурсів. Отак. Зараз я вже щедро і дуже з великою охотою плачу людям за їхні інтелектуальні продукти, за їхні навики, якими вони діляться. Бо я розумію, що так працює обмін, та, в всесвіті. Але тоді на той час в мене не було такої можливості, ну і типу, між купити дитині пачку памперсів і купити курс, звичайно, я вибирала перше. Далі, мої труднощі. Це була низька самооцінка. Я завжди потребувала визнання ззовні. Я не могла зрозуміти, що я справді нормальна, що я знаю німецьку. Мені завжди бракувало тої впевненості, мені треба було, щоб хтось написав коментар, і мені стало легше. Та? Це був негатив. Я вважаю, що це погано. З одного боку, це добре самокритичність, а з другого боку, надмірна самокритичність, вона дуже негативно впливає, в принципі, на емоційно-психічний стан людини. Тому в якийсь період я себе настільки була загнала із своїм тілом, ставленням до тіла, із своєю самооцінкою, зі всім, що ну, це було дуже складно. Тобто це період розлучення, пошуку житла, пошуку фінансів, воно все припало на становлення мене як особистості, жінки, де я взагалі в тому світі, де моє місце, як мені тих дітей виховувати, за що мені їх годувати, що мене чекає через місяць, чи я буду мати гроші. Ну, фантастично жахливий час. Але зараз я розумію, що він фантастично був потрібний мені, корисний, цінний. І завжди згадую, знаєте, ці такі слова: все, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим.
То є банально, але то є факт. Страхи. Страх бідності, страх багатства, страх невизнання, страх визнання. Боже, настільки біполярні якісь були думки в голові. Мені здається, вони присутні всім, хто розвивається, і всім, хто самокритичний, що теж тут треба було вміти ловити баланс. І якось так, знаєш, бачиш, я до тебе ніби звертаюсь до однієї людини, яка мене слухає. Треба було це розмежовувати на просо, пшеницю і овес. Там, наприклад, отут ти добре робиш, тут ти погано робиш, тут давай будемо вчитися. І ти завжди розумієш, що ага, окей, я молодець, але мені треба оце підтягнути і за цією допомогою звернутися. Це відео має надихнути вас, тому ставте лайк, обов'язково ставте коментар, якщо вам було корисно. Можливо, ви зараз теж на етапі становлення себе як особистості, а можливо, ви теж на етапі зараз пошуку себе як професіонала, або пошуку шляхів самовираження тому професіоналу, який вже є становлений, так? Бо ринок настільки стрімко розвивається, що деколи ти думаєш, боже, у мене 20 років досвіду за плечима, а я взагалі не розумію, що з ними тепер робити. І як мені перестрибнути тих, в кого його нема, але хто робить вигляд, що в нього він є. Почалась війна, 2022 рік, лютий. Я живу в Україні, я не виїжджала за кордон, хоча велика частина моєї аудиторії зараз якраз за кордоном. І, напевно, це було би логічно, якби я виїхала також в Німеччину і будувала вже з Німеччини свою школу. Так? Можливо, історія б склалась по-іншому, так? WOW Deutsch була би ще в іншому форматі працювала. Можливо, навпаки, я би себе там не знайшла, не знаю. Можу казати тільки про те, що я зараз, по факту, а ми залишаємося з дітьми у Львові. Зараз вже приїхали у Львів, так, були в Дрогобичі, зараз у Львові. А я працюю на Україну, <laughs> сплачую податки в український бюджет, і мені від того тепло на душі. Не скажу, що мені спокійно, тому що тут невідомість наразі в країні, але діємо по ситуації. Ну і з початком повномасштабки, в перші 2-3 дні, я пам'ятаю, я взагалі просто віддавала всі свої курси. Думаю, боже, беріть, забирайте, вчіться, хай діти будуть зайняті, хай діти в тих підвалах не сидять просто так, вчать німецьку. Далі почалися двомісячні безкоштовні лекції, які я читала для всіх українців. Сотні, сотні українців під'єднувалися тоді на ці зуми. Для них це була якась така точка того дотику до України. Знаю, що ви писали мені з автобусів, з якихось заправок, Макдональдсів, що Ліля, ну, типу, ти заспокоюєш, ти для нас навіть не так про німецьку, як про цей стан такий, все добре, все налагодиться, українська мова, ти мене чуєш, я тебе чую, я тебе розумію, і я тобі є цією опорою, підтримкою. Хоча, будучи під тривогами в Україні, думаю, мені було зовсім не простіше <laughs> і зовсім не зрозуміліше, що взагалі далі робити.
Але таким чином я себе знову ж таки стресова ситуація, я знову ж таки кинулась в роботу, і це те, що мене врятувало. Потім покотилися наступні курси, величезний потік нових учнів, яких теж треба було вміти організувати, розпад попередньої команди, яка вже вигоріла, настільки втомилася, вони пішли від мене, і я залишилась в той момент сама, і думаю, боже, тисячі заявок на навчання, і я сама. Як це схопити? Як це не втратити? Як це перетворити в щось таке, щоб дати і людям користь за дуже маленькі гроші, дати користь і тим, хто має гроші, хоче використати, дати робочі місця для вчителів, дати години зайнятості. Як це все склепати? І я пам'ятаю, тоді був липень місяць, теж це був перший рік повномасштабки, липень місяць, тоді, коли в мене пішла моя команда. І я думала, все, якщо я це зараз втрачу, якщо я зараз не вистою, якщо я не візьму цей удар правильно, то я втрачу все. Або я залишусь просто на рівні інстаграм-блогера, яка там щось періодично якісь пушить відео. Але так сталося, що саме в той час до мене прийшли мої ключові особи в команді, які зі мною досі, разом з якими ми збудували всю цю систему WOW Deutsch, всю цю імперію, я б навіть сказала, величезну школу. Теж, дівчатка, вас цілую, люблю, обіймаю, ви мої найкращі. Ось така історія вашої WOW Deutsch. Тобто все було дуже непросто. Не було інвесторів, не було спонсорів, не було чоловіків, які підтримували. Зазвичай були ті, які використовували, кидали, ті, які брали своє і йшли геть. І ваша WOW Deutsch, як експертка, весь цей час ще становилася як жінка, яка вчиться відфільтровувати різних чоловіків в полі свого зору. Так, це було цікаво. Як вам такий випуск? Як вам ця інформація, яку від мене почули? Буде дуже мені важливо отримати ваш фідбек. Дякую вам. Ваша WOW Deutsch.